Урок двадцять два. Підпрограми. Підпрограми з аргументами та результатами. Спочатку спробуй дати відповіді на декілька питань. Що таке функції в математиці? Коли виникає потреба використовувати різні функції? Ви складали алгоритми для знаходження найбільшого та найменшого значень із кількох чисел. І яка б не була кількість цих чисел, все одно в процесі виконання алгоритмів усе зводилося до знаходження найбільшого або найменшого з певних двох чисел. А от уявіть собі, що в мові програмування є команди знайти найбільше з даних двох чисел і знайти найменше з даних двох чисел. Наскільки по такому разі спростився алгоритм знаходження, наприклад, найбільшого з чотирьох чисел? Він би містив, крім команд введення і виведення, лише три прості команди. Перша команда – знайти найбільше з перших двох чисел. Нехай у нас є числа п'ятдесят шість, сорок п'ять, шістдесят вісім і сорок дев'ять. Перша команда – знайти найбільше з перших двох чисел. Ну, найбільше це п'ятдесят шість. Друга команда – знайти найбільше з числа, знайденого в команді один і третього числа. Тобто із числа п'ятдесят шість, яке було в першій команді, і третє число шістдесят вісім. Ну, зрозуміло, що з них найбільше це шістдесят вісім. І третя команда – знайти найбільше із числа, знайденого в команді два, і четвертого числа. Тобто шістдесят вісім і останнє четверте число сорок дев'ять. Ну, найбільше це шістдесят вісім. Таким чином, ми знайшли найбільше число із чотирьох, всього використавши три такі команди. Сучасні мови програмування надають можливість користувачеві створювати, задавати свої команди, яких немає в наборі команд цієї мови програмування, і надавати їм імена, задавати, що вони будуть виконувати, викликати ці команди на виконання будь-яку кількість разів у будь-якому місці свого проєкту.
Тобто будь-який користувач може доповнити множину команд мови програмування своїми командами, які він надалі зможе використовувати для розв'язування різноманітних задач. Кожну з таких команд користувач повинен створити як підпрограму. Підпрограма – це окрема частина програми, яка має ім'я, містить команди і може бути викликана на виконання в будь-якому місці програми. Розглянемо як приклад спосіб створення команди або підпрограми. Знайти найбільше з двох чисел і відповідний проєкт з використанням цієї команди. Подивіться, сама підпрограма має ось такий вигляд, а нижче знаходиться основна частина проєкту, наша основна програма. Підпрограму, яка повертає результат у команду, у якій вона викликається, називають функцією. Загальний вигляд функції в мові програмування Python такий: def, ім'я, в дужках список імен змінних аргументів, двокрапка, команди, return, результат. Рядок def ім'я, список імен змінних аргументів називають рядком заголовка функції. Ось він. У наведеному прикладі ім'я функції max. Нашу функцію ми назвали max, оскільки вона шукає максимальне з двох заданих чисел. І для того, щоб вона працювала, потрібні два аргументи, два числа x, y. Команди функції повинні бути записані з однаковим відступом управо від позиції першої літери слова def. Як ви бачите, ось ми відступили вправо певну відстань і всі команди записані ось на такій відстані. Команда return результат завершує виконання функції та повертає значення результату в команду виклику функції. Як результат може бути вказане число або ім'я змінної з певним значенням, або вираз, значення якого після обчислення буде результатом виконання функції. У наведеному прикладі результатом функції є значення змінної z, яке буде повернуто в команду виклику функції. У тексті проєкту функцію можна розміщувати в будь-якій його частині, але обов'язково перед командою, у якій вона викликається. Доцільно розміщувати функції на початку проєкту.
Текст основної частини проєкту записують після останньої команди функції без відступу від лівої межі вікна текстового редактора. Ось у нас на першому місці описана наша функція, яка шукає максимальне з двох чисел, а нижче йде основна частина нашого проєкту, без всяких відступів. Після запуску проєкту на виконання спочатку розпочнеться виконання основної частини проєкту, а не підпрограми, хоча вона й записана вище. Підпрограма почне виконуватись тільки після того, як буде викликана командою її виклику. Функції викликаються у правій частині команди присвоювання або в команді введення. Виведення, вибачте. У наведеному прикладі перший раз ця функція викликається на виконання командою ем один присвоїти значення max ікс один, ікс два. Виконується ця команда так. Значення змінних ікс один і ікс два передаються змінним аргументам у функції x та y. Тобто ікс один передається замість x от сюди, ікс два передається замість y, ось нашу функцію. Тобто, по суті, виконуються дві команди присвоювання. X присвоїти значення ікс один, Y присвоїти значення ікс два. Виконуються команди функції зі значеннями змінних x і y, знаходиться найбільше з цих двох чисел. Значення змінної z є результатом виконання функції. Воно повертається в команду виклику і присвоюється змінній ем один. Тобто в результаті ем один буде присвоєно значення результату цієї функції, тобто найбільшого із тих двох чисел, які знайшла ця функція. Другий раз ця функція викликається на виконання командою ем два, присвоїти значення max ем один ікс три. Виконується ця команда так. Значення змінної ем один і ікс три передаються змінним аргументам x та y функції. Тобто, по суті, виконується команда x присвоїти значення ем один, y присвоїти значення ікс три. ем один це найбільше з перших двох чисел, воно вже відоме. Тепер буде шукатися найбільше із цього числа, яке ми вже знайшли, і третього числа ікс три. Виконуються команди функції, шукається найбільше із цих чисел. Значення результату змінної z повертається і присвоюється змінній ем два. Тепер ем два буде містити в собі найбільше із перших трьох чисел, яке вже знайшли.
Ну і третій раз ця функція викликається на виконання командою m присвоїти значення max em два ікс чотири. Працює вона точно так само. X бере значення ем два, Y бере значення ікс чотири. Обчислюється максимальне з цих двох чисел, і результат Z, який отримали, присвоюється змінній m. M це й буде максимальне із чотирьох чисел, які були задані. Потім виводиться відповідь. Найбільше значення з тих чотирьох чисел, які ми ввели, це m. Загальний вигляд команди виклику функції в команді присвоювання такий. Ім'я змінної присвоїти значення ім'я функції. Список конкретних значень або імен змінних, які мають певні значення в дужках. Наприклад, C присвоїти значення max чотирнадцять ікс один. Або K присвоїти значення max сім цілих п'ять десятих, мінус дванадцять. У команді виведення виклик функції може бути, наприклад, таким. Print найбільшим з чисел x і п'ятнадцять є число, кома, і викликається функція, яка шукає найбільше із двох чисел x та п'ятнадцять. Звертаємо вашу увагу. У команді виклику функції кількість конкретних значень або імен змінних повинна збігатися з кількістю аргументів функції. Тобто неправильною є команда виклику функції, наприклад, це присвоїти значення max чотирнадцять ікс один ікс три. Ми шукаємо максимальний з двох чисел, тому не може бути три аргументи. Друге, у функції може бути один аргумент або кілька аргументів, або зовсім не бути аргументів. Третє, функція може повертати як результат одне значення або кілька значень. Четверте, якщо підпрограма не повертає результати, тобто немає команди return, то таку підпрограму називають процедурою. П'яте. У проєкті можуть бути кілька функцій, а також і функції, і процедури. Домашнє завдання. Опрацюй параграф два крапка чотири. Це сторінки дев'яносто дев'яносто чотири підручника. Виконай вправу два на сторінці дев'яносто п'ять. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Давай навчатися разом!
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!